Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот сімдесят другий день великого вторгнення Росії до України і далі про головні новини ранку. Вночі Росія знову атакувала Україну. Більшість незбитих безпілотників атакували прифронтові території, зокрема Херсонщину. Російські війська атакували шахедами з двох напрямків, було сорок шість пусків, звітують повітряні сили. І ймовірне захоплення Росією Мар'їнки в Донецькій області є обмеженим тактичним здобутком і не прогнозує якогось значного оперативного прогресу, якщо тільки російські сили значно не покращили свою здатність виконувати швидкі механізовані рухи вперед, чого вони наразі не демонструють, заявив у своєму новому звіті Американський інститут вивчення війни. А ось яка ситуація на бойових позиціях безпосередньо слухаємо у зведенні Генштабу.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили вісім атак у районах Синьківки та північно-східніше Петропавлівки Харківської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку Сили оборони України стали на перешкоді одинадцятьом атакувальним діям противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили вісім атак біля населених пунктів Богданівка, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. У зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Протягом минулої доби сили оборони відбили тринадцять атак московитів східніше Новобахмутівки, Авдіївки та шістнадцять атак поблизу Первомайського і Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники продовжують стримувати росіян у районах населених пунктів Новомихайлівка та Побєда Донецької області, де відбито сім атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних чи штурмових дій не вів. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак противника в районі Роботиного та західніше Вербового Запорізької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник вчинив чотирнадцять безуспішних штурмових дій, отримав гідну відсіч та відступив. Водночас Сили оборони України своїми активними діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі й техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Авіація Збройних сил України минулої доби завдала ударів по сімнадцятьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також по п'ятьох зенітно-ракетних комплексах росіян. Протиповітряна оборона знищила дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та один розвідувальний Б П Л А ворога. Також тактична авіація повітряних сил З С У успішно атакувала великий десантний корабель Чорноморського флоту Росії «Новочеркаськ». Підрозділи наших ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління, дві артилерійські системи та ще три інші важливі цілі противника. Орієнтовні втрати ворога за минулу добу становлять сімсот дев'яносто окупантів, чотирнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, тринадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, тридцять один автомобіль та одна одиниця спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом! Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав брифінг для журналістів щодо нового законопроєкту про мобілізацію та військову службу. Ось його головні тези. Генштаб не оперував необхідністю мобілізувати п'ятсот тисяч людей у наступному році. При врахуванні потреб на наступний рік враховується кількість можливих втрат та потенційних завдань. Генштаб разом з Міністерством оборони погодився на можливість демобілізації військових через тридцять шість місяців безпосередньої служби. Щоб змінити цих людей у двадцять п'ятому році, вже в двадцять четвертому потрібно починати призов та готувати нових людей. І детальніше слухаємо у прямій мові Валерія Залужного.
Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити.
І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. Я сподіваюся на те, що все ж таки через тридцять шість місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися. Якщо люди, які пропонують шість місяців проводити ротацію, ну вони мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати, ну, приблизно, хоча б у два рази. І яка це на виході буде сума, яка необхідна буде для того, щоб через півроку замінити цих людей на бойових позиціях. А якщо ситуація зміниться, якщо противник буде атакувати з неатакованих ділянок, що тоді робити в такій ситуації? Тому люди мають відпочивати. І я вимагаю від командирів на містах, щоб вони робили все можливе і неможливе для того, щоб здійснювати ротацію в підрозділі, в межах військової частини. Але законодавчо прописувати, що ми будемо от рухатися от таким чином, ну, повірте моєму тридцятирічному досвіду служби в Збройних силах України майже десять років війни, що це, ну, поки що, скажімо так, обман, який, ну, мабуть, нереальний у нинішніх реаліях.
Також під час брифінгу головнокомандувач розповів про ситуацію із строковиками. Зокрема, Валерій Залужний заявив, що нині строковики не потрібні. Наша чітка позиція – їх звільняти, щоб вони йшли відпочивати. А щодо їхньої долі, ми підтримуємо пропозицію, яка викладена в законопроєкті, сказав Валерій Залужний. Відповів він і на питання про повістки. Пропозиції щодо електронних повісток Генштаб не робив, але ми раді будь-якому способу, який забезпечить нашу потребу в людях, наголосив пан Залужний. А ось чи буде воєнна кампанія відрізнятися від двадцять третього року, слухаємо далі.
двадцять четвертий рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися, двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для, для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися, ну, саме воєнний рік від двадцять третього року. Ми, принаймні, для цього усе робимо. Ну, на жаль, мушу констатувати, що противник від нас не відстає.
Відстає, ви бачите, що, ну, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. От, але ми не збавляємо в цьому напор. Дуже, кстати, до речі, хотів би подякувати міністру оборони про те, що команда, вона дійсно підтримує всі технологічні наші прориви, які ми запропонували. І я гадаю, що у нас все вийде. Я в цьому впевнений.
І за минулий тиждень прикордонники Чернівецького загону Державної прикордонної служби спільно з правоохоронцями затримали сорок три чоловіка призовного віку, які намагалися незаконно перетнути кордон. З-поміж них є жителі і громад Житомирщини. Про це у Фейсбуці інформує Західне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». У повідомленні йдеться, що загалом за цей період прикордонники у взаємодії з поліцією припинили тридцять три випадки незаконного порушення кордону. Далі цитата. Переважну більшість порушень державного кордону виявили у Дністровському районі Чернівецької області, сказано в інформації. Серед затриманих порушників також були жителі Харківської, Донецької, Черкаської, Київської, Вінницької та Івано-Франківської областей віком від двадцяти до п'ятдесяти двох років. Намагаючись потрапити до контрольованого прикордонного району, затримані не могли підтвердити мету свого перебування за кордоном, а також не могли пояснити, до кого їдуть на святвечір чи Різдво або що. Усіх затриманих доставили в прикордонні підрозділи та притягнули до відповідальності за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетиння або спроба незаконного перетиння державного кордону України». І двадцять шостого грудня на позачерговій сесії депутати Житомирської міської ради змінами до бюджету громади прийняли субвенцію з держбюджету на суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Гроші виділили на придбання житла переселенцю, який є учасником бойових дій. На засіданні Вікторія Краснопір сказала, що фінансування надійшло з Міністерства ветеранів і було розподілене через обласний бюджет, передає Суспільне. Далі цитата. Ці гроші прийняті як програмне фінансування, і ми просимо доповнити пункт програми, у якому йдеться про грошову компенсацію для придбання житла, і додати програмне фінансування в сумі один мільйон шістсот сорок чотири тисячі гривень. Гроші спрямовують для грошової компенсації внутрішньо переміщеній особі, учаснику бойових дій, на придбання йому житла. Цю грошову компенсацію він має використати впродовж року, розповіла Вікторія Краснопір. Рішення про це було прийнято голосами двадцяти семи депутатів.
І зміни щодо компенсації за зруйноване житло. Раніше у Дії можна було дізнатися суму компенсації та термін дії житлового сертифіката. А зараз ці кошти можна отримати протягом п'яти днів. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації України. Цитата. Тепер власники зруйнованого житла можуть використати житлові сертифікати в Дії для купівлі нової домівки. Раніше з нього можна було дізнатися суму компенсації та термін дії. Зараз за ці кошти можна придбати нове житло безпосередньо, йдеться в повідомленні. Як використовувати сертифікат? Безпосередньо оновіть застосунок до останньої версії. У розділі «Є відновлення» відкрийте вкладку «Сертифікати на житло», натисніть «Забронювати кошти». Що далі? І протягом п'яти робочих днів надійде підтвердження в Дію про те, що кошти заброньовані. Після цього є тридцять днів, щоб оформити угоду купівлі-продажу. Цю угоду можуть оформити лише ті нотаріуси, які мають доступ до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Протягом п'яти днів кошти надійдуть продавцю житла. Якщо не вистачає, потім повторно надаєте заяву про бронювання коштів. Ви маєте придбати нову квартиру чи будинок на вторинному ринку або ж вкласти інвестиції в будівництво. Важливий момент: щоб скористатися сертифікатом, потрібно припинити право власності на знищений об'єкт нерухомості. Це можна зробити у ЦНАПі або у нотаріуса. Школи Житомирщині забезпечені інтернет-з'єднанням на сто відсотків. Про це інформує Житомирська обласна державна адміністрація. У Житомирській області функціонує велика мережа освітніх закладів, що включає п'ятсот вісімдесят шість шкіл загальної середньої освіти та п'ятдесят вісім філій, що розширює доступ до якісної освіти в різних частинах області. Важливим аспектом цих освітніх закладів є їхня здатність забезпечити сучасні освітні потреби, зокрема через використання інтернету. На сьогодні усі сто відсотків шкіл Житомирщини мають доступ до інтернету, з яких сімдесят п'ять відсотків користуються швидкісним інтернет-з'єднанням. Це є значущим досягненням, оскільки доступ до широкошвидкісного інтернету дозволяє школам використовувати сучасні освітні ресурси, поліпшує комунікації між учнями та вчителями, а також надає можливості для дистанційного навчання. У цих закладах навчаються понад сто тридцять чотири тисячі учнів, що робить Житомирську область важливим осередком освіти в Україні. Забезпечення шкіл сучасними технологіями є ключовим фактором у підвищенні якості освіти та підготовці учнів до викликів сучасного світу, йдеться в повідомленні. Тим часом житомиряни, попри всі виклики війни, продовжують енергомодернізувати свої домівки. Наша Іванка Сивак поспілкувалася з мешканцями одного з О С Б Б міста та далі розповість про переваги таких програм.
У Житомирі жителі О С Б Б продовжують енергомодернізацію своїх будинків. Таку можливість надає державна програма «Енергодім». Вона передбачає часткове відшкодування витрат на заходи з енергоефективності до сімдесяти відсотків. У місті вже декілька будинків повністю завершили роботи з модернізації. А сьогодні ми відвідали О С Б Б, яке наважилося на оновлення вже в час повномасштабної війни. Голова співвласників Віталій Остапчук говорить, як тільки побачив можливість, використав її.
Ми подали заявку, війшли в п'ятсот О С Б Б по Україні. Це цей будинок, і в наступному році, дасть Бог, наступний буде. Ми взяли, попали в п'ятсот О С Б Б по Україні, які мають сімдесят відсотків компенсації. І, відповідно, за три роки потрібно було це реалізувати все. Якщо говорити тільки про утеплення, то п'ятнадцять з половиною мільйонів. Це тільки утеплення. Плюс вікна три з половиною мільйона, плюс І Т П два з половиною мільйона. І ще після Нового року ми продовжуємо, ми ще ж не закінчили, будемо по весні закінчувати. Ем, відновлення стояків теплопостачання.
За словами Віталія Остапчука, жителі будинку різницю у платіжках поки що не бачать, адже роботи ще тривають і лічильники з ремонту нещодавно повернули. А ось про те, наскільки заощаджуватимуть жителі будинку, далі.
Коли ми утеплили, то ну, в хаті було двадцять вісім градусів. До мене люди телефонували і казали: "Віталік, збавляй, бо неможливо спати". Ось і все. А економію реально, я думаю, ми зможемо побачити в лютому місяці. Прораховували по І Т П, по цим програмам, то ну, має десь п'ятдесят відсотків бути. Не знаю. Не знаю. В минулому році ми зробили І Т П в цьому будинку, а там не було в сорок першому, відповідно, п'ятнадцять відсотків було. Зараз ми думаємо, ну я так думаю, що десь відсотків тридцять має бути.
Загалом до двадцять четвертого лютого у Житомирі сім О С Б Б взяли кредити на суму понад вісімнадцять мільйонів, саме на енергомодернізацію будинків. За останні майже два роки такою можливістю скористувалися ще сім О С Б Б, розповіла спеціалістка управління муніципального розвитку Ольга Салсако.
Коли розпочалась війна, банки не кредитують О С Б Б. І О С Б Б, але у нас є такі п'ять О С Б Б, які взяли на себе сміливість продовжувати виконання а, цієї програми, виконувати заходи. А, це плечі величезний тягар на співвласників.
Ні, я не планую. Я планую сорок першому так само робити одне і те саме.
Вони звернулися до органів місцевого самоврядування допомогти фінансово підтримати.
Бо якщо ми закриємо смітник ще там, буде вход такий внутрішній вход, треба, щоб було одне Але то єдине, що
Е, і у нас ці гроші, які були закладені на відсотки, ми два мільйони в кінці року перекинули на фінансову підтримку О С Б Б е, по верифікованим заходам.
ну, він зараз не ми відключили його, бо ще непонятно планували.
Що таке верифіковане? О С Б Б виконує частково роботи, подає на фонд, фонд все перевіряє і надає повідомлення про схвалення цих робіт.
І ось вони подають нам повідомлення, заяву, і ми десять відсотків верифікованих цих заходів відшкодовуємо.
Загалом державна програма «Енергодім» не єдина, яка допомагає в енергомодернізації. Разом з тим вона передбачає два пакети. Пакет А – легкий, складається з відносно недорогих заходів енергоефективності з високим рівнем окупності інвестицій. Перш за все, модернізація інженерних систем будинку. Пакет Б – комплексний, включає в себе всі заходи пакета А, якщо вони не були впроваджені раніше, а також теплоізоляцію будівельних конструкцій – стін, даху, горища і підвалу. У Житомирі О С Б Б в переважній більшості надають перевагу саме комплексним заходам програми. Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
І у Бердичеві поліція розслідує Д Т П з травмуванням пенсіонерки. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, двадцять сьомого грудня, близько шостої двадцять ранку на вулиці Житомирській у райцентрі. Попередньо водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», тридцятидвохрічний містянин, здійснив наїзд на жінку, яка у цей час перетинала автошлях. У результаті Д Т П сімдесятирічна бердичівлянка отримала травми та була госпіталізована до реанімації. Нині у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої, а це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують ним, Кримінального кодексу України, триває з'ясування всіх обставин події, і про це повідомляє Нацполіція Житомирської області. І до різдвяних свят підопічним геріатричного пансіонату у Житомирі вручили подарунки, які люди надсилали з усієї України. Його організував благодійний фонд «Юлині бабусі». Деталі розповідає Каріна Цимбалюк.
Подарунки, колядування, концерти та вистава. Благодійний фонд «Юлині бабусі», заснований житомирянкою Юлією Карповою, привітав зі святами підопічних Житомирського геріатричного пансіонату.
Задача була привітати стареньких зі святами і подарувати їм подарунки. В першу чергу це подарунки, які збирали люди. Благодійний фонд оголосив про те, що збираємо подарунки від бажаючих, хто хоче стати і може стати таємним Сантою для стареньких. І там орієнтовний список, чого можна подарувати. Там всі старусі люблять солодощі, всі старусі люблять там щось смачненьке, якийсь кросвордик, там в'язання і все інше. І люди почали масово просто зсилати ці пакунки. І в мене на складі, ось так от, якщо уявляємо кімнату велику під стелю, оце все запихано було коробками. Хтось відправляв великі зібрані, хтось відправляв там трошки цукерок, хтось відправляв трошки кросвордів, і ми з цього збирали пакунки. І таким чином це подарунки їхали. Це не я, це мій благодійний фонд, який кинув клич.
Юлія Карпова розповідає, під час першої зустрічі з підопічними пансіонату ті розповіли їй, що полюбляють концерти, тому вона відшукала волонтерів, які влаштують стареньким свято.
Юлія Карпова просто запрошувала співаків, танцівників, там ще, ну, таких творчих людей відвідати саме людей пенсійного віку, які знаходяться в цьому пансіонаті, зробити їм концертик.
Я відразу ж їй написала особисті повідомлення, що я тільки за, тому що я тут уже була декілька років назад і виступала для них. Ну, для мене це просто, я на них дивлюся, я розумію, що нас також це жде, і старість, і дай Боже дожити до цієї старості.
У Житомирський геріатричний пансіонат люди потрапили за різних обставин, але тут вони почувають себе в безпеці і дякують, що про них дбають.
Я приїхала з села Підгайне, де нас розбомбили. Да, Київська область, Іванківський район. І сюди мене привезли солдати. Ми знаходимося зараз в спокою. Ми маємо що їсти, ми маємо заботу, ми маємо любов, благословіння, Боже благословіння наших е, обслужуючого персоналу, який за нам ухажує. Нас тут привічують, нам дуже тут допомагають. От ми тільки дуже щасливі, що дійсно є місто, де людина, де людину можуть почути, допомогти.
Сюди я приїхав в інтернат, цей наш теперішній, сам по собственному желанию. Мене ніхто не заставляв. Я зробив правильний вивод. Я один остався, було дуже трудно. Время таке пішло. От. І я приїхав в хороший, отличный даже пансіонат. Персонал прекрасний. Обращаюся до його, нема такого, щоб було, хто-то відказав. Я вже тут два місяці десь так, мабуть, більш. Я вже привик, в мене є колектив, я подивився, люди різні тут. Разні. Кожному підход треба.
Заступниця директора Житомирського геріатричного пансіонату Любов Колесник каже, для цих людей важливо знати, що вони не забуті, і їм дуже приємно було отримати подарунки та увагу.
У нас є ліжкохворі люди, які не можуть, ну, за собою обслуговувати, так що вони є ліжкохворі, на візочках важко. Так що ми сьогодні і ходили до лежачих, і в актовому залі всім подаруночки отримували. Дуже дякуємо. Дуже так, що, звичайно, знаєте, так, вау, багато, вау, класно. О, і всі зразу щось починають шукати, що саме їм там подарували, принесли. О, а ти знаєш, а я це й хотіла, а я це хотіла купити, я це хотіла замовити.
Каріна Цимбалюк, в центрі подій С Т В.
І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося вже завтра. Я бажаю кожному з нас затишного Різдва, але пам'ятайте, що не всі його проводять з близькими. Тож допомагаймо нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, двадцять восьмого грудня, максимальна температура плюс п'ять, вночі мінус один, вологість повітря вісімдесят чотири відсотки, вітер північно-східний два метри за секунду. І зранку, і до самого вечора в Житомирі небо буде вкрите хмарами без опадів.